Даша, що за шарики?
Що за шарики?
Капець. Давай спитаємо їх можна. А що за шарики такі?
Давай. Завдання. Вам потрібно у дворі знайти якісь штучки.
Ага. Він сказав, треба знайти якусь штуку.
Все ясно. О, ребята, ви теж тут? Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі і Марішка!
Ви на каналі Дашка.
І сьогодні ми самі не знаємо, що будемо робити.
Будемо знімати такий челендж!
Челендж! Ну, а зараз ми йдемо шукати ту штуку, яку сказав Шарик.
Так, пішли знайдемо.
Пішли знайдемо, де можуть бути ці шарики.
Може, він десь тут?
Де?
Може, десь тут?
А ну-ка.
Ні, тут, кажется, нічого нема. Це ми вирішимо.
<laughs> О, я нашла!
Нашла? Покажи хоч тут. Так, чур моя оце.
А моя оця. Дивіться, ребята! Три, чотири.
Дивіться, ребята. Три, чотири.
Я зубочистку не провіряв. Так, відкриваємо.
Відкриваємо ці пакетики. Виймаємо.
Ой. Ой. Дивіться. Так, де цей шарик, який нам ти сказав? Ось ось він.
Давай, лопаємо.
Завдання: лопніть ще одну кульку.
А, лопнути ще одного? Ага. Того, що один колір? Якого у нас оцей один колір? Давай ти тоді якогось лопаєш.
Раз, два, три. Тут щось випало, дивіться! Це такий цей! А куди складати? А куди ж нам його складати? Цей шарик сказав, що треба знайти ще й коробку.
А в мене десь потерялось то, що внутрішнє.
І що, нам опять вилазити і шукати чи що?
Наш в мене десь внутрішність потерялась. О, Даша нашла.
Нас одинакові.
Покажи. Що за повторки? Ми забули поговорити з цим шариком. Давай поговоримо з питом.
Та він вже сказав, що треба пішли.
Ага! А! Тоді ми лазимо шукати коробку.
Без поняття, де ця коробка, але думаю, вона десь за басейном. Може, десь тут? Але кажуть, там нема. Може, тут десь?
А ну-ка. Ребята, тут нема, пішліть в кущі. Там може бути. А де вообще?
Нашла!
А!
Вот же вона.
А не сніми мене з цією тачкою. Ти, руки, що ти лопнеш? Ти сняла? Ні, шари.
О, я
A few moments later.
About to leave, already packing.
Плохо, быстро лопаем все
Дивіться,
Come with me,
шари.
ще сім шариків.
I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't
Почекай, поки що не лопай. Давай складемо.
Да, кстати, ця штучка для того, щоб складати.
know. About to see the world in action, what we can be.
Так,
Life with no distractions, we'll get away.
Кладемо.
This is what we waited for.
Так.
круто. Нам ще раз, два, три, чотири, п'ять.
Take my
Быстро выполним завдання, поки вони не полопались. Тримай свою палку. Давай.
Я візьму цей шарик.
А я візьму
Завдання
І
синій шарик.
на 10 секунд.
він каже, щоб його лопнути. Що?
Пірни на 10 секунд.
Треба ниряти 10 секунд?
А що мій скаже?
Ладно.
Ти теж ниряй на 10 секунд.
Що? То же саме. Ну що?
Два, три.
Та не лопни мій шарик. Попробуй лопнути отут.
Шарик. А я попробую лопнути оце.
Not looking back. Eyes on the Bonnie and Clyde, a classic cliche.
Це больно. Ой, у мене поцарапало.
Підійди ближче.
Давай ще.
We waited for.
А мій десь там.
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts.
Ладно, ми потім пошукаємо. Давай виповнити завдання.
Я тільки що знайшла і загубила.
Давай ми виповнити завдання, а потім пошукаємо.
Кусочок шарика.
Давай.
Давай. І це в нас ще буде як дополнительне велике завдання і тяжке.
Спочатку послухаємо.
На те, що в нас три шарика лопнуло.
Да. Що буде, якщо лопнути шар під водою? Але ми його не погрузимо.
Отак і лопай.
А я візьму цей. І він каже, щоб його лопнути, треба пригнути рибкою.
Пригнути рибкою.
Це легко.
Стій, а мій?
Ти теж, Маріночка, пригай рибкою.
Повторюха, Даша те же саме.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.
Короче, іди в баню. Я рибкою вмію пригати, так що мені це буде дуже легко.
А в мене виконуємо завдання.
І тепер я виконую завдання. Даша дивись, щоб шари не влетіли, бо Маріна пригає як торпеда.
Я вже забула, а які вам шарики?
Це трошки не похоже на рибку.
А лопаємо.
Вау!
Ой.
Игрушки десь іспаряються.
Як сюди?
Тут є.
Ці игрушки реально кудись іспаряють.
Може, їх тут просто нема.
Та ну, вони по-любому такі.
About to leave, already packing.
О!
Come with me.
А я візьму червоний.
Наконец. Дивіться, хто. Але він же ж.
Він каже.
Стоп! Даша, він же ж попадав.
Почекати Маріну, хай вона буде перша, щоб не повторяти.
Отакий.
Ладно. Він сказав взяти твій перший, щоб твій не повторяв.
Поставив. Окей.
Твого бери і ти перший.
У нас вже 6 є. Осталося нам всього лиш 6. Так, я перша.
Ти поняла?
Зробіть вертушку.
Що? Зробити вертушку? Погнали робити вертушку.
Сачок бігом! Сачок быстро! О боже, це ж цей!
Даша, бігом! О, Господи. Дивіться, хто тут. Такий штук. Да, давайте вже лопати шарик. Я вже не пам'ятаю, який шарик нам це казав.
Not looking back.
Дивіться, я не можу навіть плисти.
Так, твій перший. А що скаже мій?
Я зловила. Красний?
Ну ви все самі почули.
Красний говорив?
Він сказав зробити вафлі во фритюрі. Вафлі во фритюрі, хто не знає.
Це який? Цей сказав?
Да, це мій.
А, оранжевий, почекай. Ми ще ж не лопнули нічого, треба подивитися, хто тут. О! Тут нам попався ось такий чудик.
Так вот, якщо що, вафлі во фритюрі, це вот така, дивіться.
Ми його кладемо сюди. Це кувирок вона зробила случайно. Гей. Тут тяжко, тому що тут не дуже глибина. А я зараз така. Раз, два, три.
Тепер шарик лопати можна. Там і саме мій шарик. Шарик лопнув. Шарик.
Давай твій шарик. Лопаємо.
Шарик лопнув.
Тут немає. О, нашла. Це, мабуть, цей? Або це якийсь другий.
На, можливо.
Корова вже третя. Третя корова.
Видно, що плаває щось.
Таке.
І так, останній шарик каже, щоб ви підписалися.
О! Але у нас всі корови.
Ну це нам таке наказання за те, що в нас там три лопнули без завдання. А він нам каже, щоб ви підписалися на канал Дашка і Марішка.
Його лопаю я. Давай лопаємо.
Давай.
Я.
Якщо що, ми то все оберемо.
Бач?
Два нашлися.
Це лісенок, ми його не показували. Кстати, оператор.
О, мені в око ти попало.
А нас тут кит. Розовий. Ну не. Боже, який кит? Це дельфінчик.
Ось. У мене тепер око болить.
Знімай давай.
І так, гайда шукати.
У мене двоє в руках.
Я шукаю.
Так, знайшли ще одного такого.
І знайшли ще одного, дивіться.
Оператор.
Жовта божа корова.
Я знайшла.
Нет, нет, ну я типа не люблю.
Ти знімаєш? Давай, типу. Крабіка. Сента йото крабіка. Даша знайшла. Став ще один лайк. Отакий. Він вже 500 раз терявся.
І скільки в нас?
500. Нам ще один остався. Що було? Нашла? Ура!
Молодець,
Це наш последний! Це наш последний отакий от чудик нам попався. Ми зараз кладемо сюди. Як я. Ага. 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 Коротше, дивіться. Раз, фляг назад, який мечтає зробити Аня. Без допомоги, з допомогою води. Раз, два, три. Абацулі. Надо оцю музику ставити.
About to leave, already packing. Come with me.
Нет,
I'm not really asking. We'll get away to a place where we
Ну, що й Даша зробила.
А тепер дивіться, як зробити ненормальні волны.
don't know.
Даша, що, погнали? Куди ще їдеш?
About to see the world in
давай.
Раз, два, три.
action.
Ні-ні-ні, це
Life with no distractions, won't get away.
не буде прям дуже сильно, треба оцю штуку.
This is what we waited for.
Оцю.
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me.
Ребята, ну всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, чи вам нравится відео з цим. Добрий день.
Ну, а тепер всі хором підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал
Підписуйтесь на канал Дашка
Not looking back.
Дашка і Марішка.
і Марішка.
Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde.
Ставте лайки і не забувайте нажимати на колокольчик.
A classic cliche, ran on the
Все, всім
Да-да-да, саме так.
run.
І підписуйтесь.
пока!
Всім пока-пока!